По-перше, величезний поштовх, да, і це стало настільки величезною необхідністю, я маю на увазі документальне кіно. І ті події, які відбуваються, і ті людські історії, які ми спостерігаємо, вони настільки потужні, що, звичайно, знімати художнє кіно про сьогодення, про війну ще важче. Ну, з точки зору того, що ти отримуєш настільки величезний емоційний, да, вплив, настільки маєш можливість, да, побачити, послухати, надихнутися або бути враженим від тих документальних подій, від людей, які приймають участь, да, безпосередньо в цих подіях. Що так, ну, якщо казати про певне таке, знаєте, або змагання, або, ну, умовне, да, всередині такого, да, творчого ком'юніті, яким інструментарієм, скажімо так, да, сьогодні потрібно розповідати про війну, то, звичайно, дуже важко конкурувати будь-якої художньої рефлексії, да, з тими документальними подіями, які відбуваються. Мова не йде про те, що не потрібно знімати художнє кіно, і так на всіх на нас впливає війна. Тому що багато болю, багато в тому числі втрат, на жаль, і серед знайомих, і серед друзів. Але це не має бути, скажімо, ну, тим, що не дозволить нам знімати в тому числі і художнє кіно. Інша справа, як людина сама до цього готова. Я маю на увазі творчу групу, режисера, продюсерів. Да? Якщо це чесно, емоційно, цікаво, якісно, кіно обов'язково має бути тим більше під час таких драматичних подій, в яких ми, власне, живемо. Тому що кіно, в тому числі, це один із потужніших інструментаріїв задля проговорення своїх сенсів, свого контексту, своїх наративів, разом будувати і надію, і віру в те, що ми абсолютно здатні вистояти і, якщо не перемогти, то точно не програти в цій війні.